Милості Божій таке зібрання. Давайте разом скажемо слава Богу. Такий люблячий наш Господь, такий добрий, такий милосердний. Він так ніжно подає нам свою їжу, Він так турбується про нас, Він так обходить наше життя, Він наш погляд на щось спрямовує, щось до нас промовляє. І це так лагідно, це так ніжно, це так по-доброму, по-батьківському, слава йому і хвала. Мене звати Дмитро, я приїхав сюди в місто Луцьк, вже два дні тут знаходжуся, сам я з міста Рівного. Я їжджу по різним містам України, маю колонку, мікрофон, вдіваю на себе плакат, на якому написані тексти Слова Божого, і звіщаю Євангеліє людям на вулицях, на ринках, на вокзалах, проповідую Євангеліє. Господь побуджує моє серце до такого служіння. Так сталося в моєму житті, що я народився у жіночій колонії, мати відбувала там покарання, я там народився у вісімдесят шостому році. Діти, які там народжуються, по закону України, якщо до трьох років ніхто з родичів їх не забирає, то їх відправляють в дитячий будинок. Мене забрала бабуся, вона мене виховувала. Але так сталося, що я бабусю не слухав, з дому тікав, і так прийшлось мені багато що пройти в житті такого недоброго. Це через те, що я не знав, що є Господь люблячий, я не знав, що є церква Ісуса Христа на землі. І знаєте, сатана знущався з мене. І в мене були залежності наркотичні, алкогольні. У в'язницях я декілька разів відбував покарання, одинадцять років там провів, тому що жив у темряві і не знав Бога. І ось в дві тисячі дванадцятому році, коли я відбував покарання в Київській області, в Березані, дев'яносто п'ята колонія, туди прийшли віруючі, які проповідували Євангеліє. І я почув Слово Боже і покаявся, прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Господь мене звільнив від тих всіх залежностей, хрестив мене Духом Святим і дав мені нове життя. Слава Йому і хвала! І ось, браття, сестри, після того, як Господь Він дарував мені нове життя, я почав, знаєте, читати Біблію. Я почав насищатися оцим духовним хлібом. Я спочатку нічого не розумів в Слові Божому. Я просто його читав, сторінка за сторінкою, глава за главою, я просто читав і нічого не запам'ятовував. Але я відчував, як щось добре відбувається в моєму серці, як приходить радість просто неземного происхождення, як уходить печаль, уходить горе, біда, уходить отой важкий тягар гріха, це все уходить і приходить внутрішнє умиротворення, приходить щастя, радість, мир і спокій. А потім я молився в молитвах перед Богом, відкривав своє серце і розказував Богу все про себе, що я знав недобре. Я все перед Богом розказував про себе, я нічого не ховав. Я казав, що я ще отакий і отакий, і перечисляв свої недобрі сторони. І я казав: Господи, я не хочу таким бути. Я хочу, щоб Ти мене поміняв, щоб Ти мене очистив, щоб Ти дав мені нове життя. І Господь це зробив, слава Йому і хвала. І ось я зачитаю Слово Боже, це записано Євангеліє від Іоанна, четвертий розділ з тридцять першого вірша. А перед цим відбулася всім нам відома подія, коли Ісус Христос розмовляв з жінкою, самарянкою там біля колодця, і ця душа обрела спасіння, слава Богу. Ця душа знайшла спокій в Христі. Вона шукала для себе щастя, вона шукала щось доброго, вона прилагала якісь усилля, але вона не знала Бога. А коли вона з ним зустрілася, з Христом, познайомилася, прийшло в її життя те, що вона шукала, її, її душа возрадувалася. І ось вертаються учні, і тут написано з тридцять першого вірша. Тим часом учні просили його: «Раві, їж». Та він сказав їм: «У мене є їжа, про яку ви не знаєте». Тоді учні почали говорити між собою: невже хтось приніс йому їсти? Ісус каже їм: «Моя їжа чинити волю того, хто мене послав, і виконувати діло Його. Чи не кажете ви, що ще чотири місяці і наступлять жнива? Ось я кажу вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони вже побіліли і поспіли до жнива. Хто жне, той отримує нагороду і збирає плід у вічне життя. Так що разом радітимуть і хто сіє, і хто жне. Бо в цьому випадку справедливий вислів: один сіє, інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не трудилися. Інші трудилися, а ви увійшли в їхній труд. Ось таке слово, браття, сестри. І тут ми бачимо, що учні, які були разом з Ісусом Христом, вони пішли в селення для того, щоб купити їжу. Вони також ходили, вони були в тілі, і вони також потребували, щоб їсти. І ось, можливо, після якоїсь довгої подорожі, де вони ходили, Ісус Христос зцілював людей, оздоровлював, Він проповідував, і вони ходили разом, і вони звершували якусь працю, яку доручив їм Господь. Але вони втомилися, вони мали потребу в тому, щоб їсти. От, і пішли в селення купити. І коли приходять, а Христос їм каже: в мене є їжа, якої ви не знаєте. І ось вони почали між собою розсуждати, чи хто йому приніс, хтось його вже нагодував, але він казав про їжу духовну. Він казав: у мене є їжа творити волю пославшого мене Отця. Слава Ісусу Христу! Браття, сестри, давайте задамося питанням, чи ми отримали цю духовну їжу? Чи ми споживаємо цю їжу, чи вона нас насищає, чи ми, ну так би мовити, духовно не голодуємо сьогодні? І це все залежить від того, чи, чи отримали ми цю їжу, чи вона нам до вподоби, та духовна їжа, той духовний хліб, який дає Господь. Я пам'ятаю на початку, як я увірував, Господь побуджував моє серце, і я підходив до людей і починав з ними говорити. І ті люди, так як це відбувалося в колонії, вони були на якомусь грані, на якійсь грані, хтось хотів життя закінчити самогубством, а в когось якісь були невтішні новини з дому, а в когось ще були якісь дуже важкі обставини. І ось Господь підводив саме до таких людей. І я починав їм говорити Слово Боже, я починав за них молитися, і я бачив, як діє Боже Слово, слава йому і хвала. Але потім, коли я відходив від тих людей, я відчував неймовірну радість, я відчував внутрішнє наповнення, я відчував Божу силу, Божу благодать. І це настільки воно мене насищало і насищає по сьогоднішній день. Тому що, знаєте, ми живемо в тілі, в тілі є різні пожадливості, вони нікуди не діваються. Тіло продано гріху і Царство Боже не наслідує. Тіло, воно потребує того, іншого, ще чогось, те, що цей світ пропонує. Да, ми є християни, ми церква Господня, ми багато там що не беремо. Але навіть написано, що попечення о плоті не превращайте в похоті. Тобто є, коли тіло требує, є, коли якісь душевні запроси має людина, душа вона не хоче голодати, їй щось подавай, тому що вона опечалена може бути душа, вона може скорбіти душа, і людина себе якось починає веселити.
То, можливо, дивиться якісь комедії, то вже кудись іде, їде, їй щось треба, тому що вона всередині голодає. Духовний оцей голод. І це по причині того, що людина себе не знайшла в Бозі. Не, не знайшла той хліб духовний від Бога, не отримала душа. І вона голодає, і вона шукає. І я дуже дякую Богу, що Він на початку дав мені вкусити оцей хліб духовний. Він став мені до вподоби цей духовний хліб. І я зрозумів, коли ми виконуємо волю Божу, коли ми бачимо людей, які в нужді, там, де ми можемо послужити, не раз так буває, що в житті багато теж є трудностей, багато скорбот, багато різних випробувань, і воно все давить, воно все давить, давить. От, і буває, підеш кудись на посіщення, в лікарню, або у в'язницю, або в якусь е, сім'ю, пішов щось в магазині купив, заніс, побув з тими людьми, поспівали разом псалми, помолилися, поплакали разом, прославили Бога, і виходиш звідти і летиш як на крильях. А що в тебе проблем в житті нема? Є проблеми. Але вони настільки давлять, настільки тиснуть, і якось треба, знаєте, якось треба, ну, розвантажуватися, скажімо так. І як це робити? Служити Богу, переключатися з себе от, на, на Боже діло, служити Богу. І коли ми служимо, Господь, Він нас напітує, Він дає, Він восполняє потребності нашої душі, нашого духа, навіть нашого тіла. Воно все успокаюється в Господі. І ми відчуваємо умиротворення, щастя, радість. Ми тоді розуміємо, що ми недаремно живемо на цій землі. Коли туди в колонію прийшли проповідники Слова Божого, там, де я покаявся, вони так само були багатодітні. В них так само були великі родини. Їм було чим вдома займатися. Вони могли всі бути в заробітках, десь їздити і так далі, бо вони могли себе оправдати, сказати, в нас великі родини, ми маємо дбати про своїх домашніх. І це все правильно, слава Богу. Але вони знаходили той час, щоб прийти туди до тих людей, які у темряві знаходяться. Вони не боялися там запачкатися, об когось заплямуватися, вони не боялися, але вони поступали так, як Господь звершував ту працю. Він ішов до тих людей, поневолених дияволом, він ішов до тих людей, він дозволяв навіть доторкатися до себе таким людям, Що навіть дехто казав, якби він був пророком, він би знав, яка жінка до нього доторкається. А він все знав. І він докорив того Симона, бо він знав, яка то жінка, але там було покаяння, там були сльози, слава Ісусу Христу. І ось нам, браття і сестри, основна моя така і простенька думка, що якщо ми втратили оцей духовний хліб, якщо ми перестали служити Богу, а це значить, ми прийшли в занедпад духовний, і внешні ми ще носимо якусь форму, внешні ми ще щось робимо, в нас багато християнських звичок є, в нас багато автоматично щось виходить робити, але якщо ми перестали їздити в лікарню, ходити на посіщення, десь служити, віддавати себе, віддавати своє, свою душу полагати, от, якщо перестали, то ми загубили оту духовну їжу. І так як ми живемо в тілі і маємо душу, то в нас, нас буде влікти щось інше. Нам захочеться чимось себе розважати, нам захочеться чимось наповняти оту внутрішню пустоту, чимось вхамовувати оту жажду, яка всередині. Христос сказав до самарянки: всякий п'ющий цю воду, він знову возжажде, а воду, яку я дам йому пити, то він не буде жаждати вовек, але ця вода зробиться в ньому істочником, текущим в жизнь вечную. Слава Ісусу Христу! Тому, браті і сестри, давайте будемо от, трудитися для Господа. От, не всі можуть ходити по вулицям, проповідувати, але ми можемо йти там, де ми, там, де Господь для нас відкриває. І ми повинні це робити, ми повинні один одного бачити, нужду, потребу один одного. Ми маємо не стояти десь в стороні, але ми маємо служити, тому що Христос сказав, що дуже великі жнива. І, і, і каже до них, я вам кажу, підніміть очі ваші і подивіться. Треба підняти очі і подивитися в цей світ. Які люди розпорошені, які люди загублені. Вони сьогодні шукають, шукають того, знаєте, спокойствія. Надивляться новини, надивляться, наслухаються всяких експертів, аналітиків, і давлення скаче, і хвороби відкриваються, і погано стає, і, знаєте, і психіка страдає в людини. От, і де знайти той спокій, і шукають хто де, хто в чому. А ми з вами такі щасливі люди, що Господь нам відкрився, але нам хтось про нього сказав у свій час. Хтось народився в християнській родині, і батьки привчали і прививали віру і любов до Христа, а хтось почув десь, знаєте, в своєму житті, бо не знав Бога.
А якби хтось до вас, до нас, до мене не прийшов і не сказав про Господа, то ми би не почули. І так само нам сьогодні треба бачити, де та ділянка, на якій я можу трудитися. Можливо, не всі зможуть бути, звичайно, що пресвітерами, діаконами, от, керівниками, от, якимись такими служителями, але ми всі можемо, ми всі є служителя нового заповіту, не букви, а духа. І ми можемо кожний трудитися для Господа, і це буде наш хліб, і нам не буде так тоді тривожно. Нам не буде тоді так, ну, так пусто всередині, а ми будемо мати цей хліб і будемо духовно питатися, і будемо мати благословіння. От, давайте, вставши, помолимося до Господа, йому слава. Амінь. Авва Отче. Вайштабі даготе скайбіт караміна штейбін, Клабадаштабет файда бігінамен скараміни клайде, Рабідештабет фараміна лайса лайміна, Ременейшан караміна клай саламітос. Алілуя! Слава тобі! Слава тобі, краман фараймінас, крабадаштайбіт караміна штеймін. Алілуя, скарбідаштайбіда, Ава Отче, ласада біга шайта раменейсан клайбін, клабідайсан файда бігедо штойбіда, рабідаглай саламіту раманалайде, саламіту раманайда сайбіда гадаста лайбін, вагідоста бігінамаста лайбіда, рабіда шайда бігедо флайбін, васан гой параміні келбіт фараміне, васан кармана штайбіда, ребедегіт алфайда бігетос, штай парайсан каламін тарайміна, ременегіт альфараміна штабайдо, кастабедеграйбіда бадаста лайбін, кламаналайсан клайбін авадаста біген, штабідайсан файда гуташтайбін. Алілуя! Боже, ми славимо Тебе, дякуємо Тобі, милосердний Боже, що Ти знайшов нас кожного в свій час. Я дякую, що Ти поміняв моє життя, простив мої гріхи, запечатлив мене Духом Святим, ім'я записав в книгу життя. Господи, і побуджуєш серце моє до благовістя, до того, щоб звіщати Твоє Слово людям, Боже, на вулицях. Слава Тобі за це і подяка, Господи. А я хвалився Тобою, хвалюся іменем Твоїм і дякую за те, що поміняв моє життя. І Ти бачиш тих серед народа Твого, хто молиться за своїх синовей, Господи, за своїх внуків, за своїх, можливо, Боже, сусідів або з ким навчаються, працюють.
І хто ще не спасений у темряві, і за них моляться, Боже, дай приобрести ці душі для Тебе, для Твого царства, Господь, що вони разом з нами в церкві прославляли Твоє ім'я, а нам допоможи бути тими мостиками, які ведуть до Тебе, тими указательними знаками, які свідчать і говорять про Тебе, Господи, в яких є любов, Боже, бо ми не можемо їх приобрести докорами, ми не можемо їх придбати своєю правдою, Господи, своєю такою строгістю, але вони всі розуміють язик любові. Дай нам мати цю любов в своєму серці і приобретати людей для Царства Твого, Твоїми інструментами, Господи, Твоєю зброєю, Господи, навчитися правильно приміняти це все, Господи, щоби не руйнувати, а збудовувати, Господи, Царство Твоє будувати і поповняти, і слово розповсюджувати по всій землі. Тобі слава і хвала, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Коли життя земне опалює мене, слова надії віри підкріпляють. Коли біда прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Коли біда прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Страшенна і сумна приносить біль війна, тривоги звідусюди наступають. Коли війна прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Коли війна прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Як серце заболить, коли в нелегку мить прийде Розлука стане на порозі, коли журба прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Коли журба прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Коли тяжке життя, незнане майбуття, коли повсюди терня з колючками, хоч навіть смерть прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Хоч навіть смерть прийде, Христос зі мною йде, ніколи не покине він мене. Ти нам даєш життя,
Замін на смерть і тління і славне світло дня замін гріховній тьмі. Прокляття ти прийняв і дав благословіння, піднятий був на хрест, щоб всіх спасти. Я вибрав життя, я вибираю вічність, я вибираю все, що Бог дає мені, і прощення вінець, блаженства безкінечність,
де буде славний
небі славний хор,
Де буде, буде славний хор співать тобі. Залишений Отцем,
Всиновлення нам дав,
ранений за нас, нам
Він на хресті прийняв за нас ганьбу й прокляття, щоб зодягнули славу ми в раю. Я, я вибрав їм життя,
вибираю
вічність, я вибираю все, що Бог дає мені, і прощення вінець, блаженства безкінечність,
де буде славний
в небі славний хор, де буде, буде славний хор співать тобі.